Всім привіт з Ірландії. Слухайте, намагаюсь, щоб стілець якось, я не знаю, що з ним. Подратує, дратує цей звук. <laughs> Намагаюсь рухатись так плавно, плавно. А, я хочу поговорити відразу про... Привіт, я сказала з Ірландії. Якщо не сказала, то привіт, звичайно, всім з Ірландії. А, хочу поговорити я про те, як нас плутає наша свідомість, точніше підсвідомість, і як ми пояснюємо свої прагнення, вчинки і відчуття невірно. І це, ну, не дуже добре для досягнення мети. Буду робити один приклад, а хотіла б я більше прикладів, бо цього дуже навколо багато, і я є частиною цього. Але, але один, бо я не хочу затягувати, бо ну, важко, важко слухати мене. Відразу буду робити висновки, але без притчі я не можу. І, можливо, вам буде цікава життєва історія. І ще раз пояснюю та свою позицію. Я не засуджую, я тільки спостерігаю. І ділюся з вами. І замислююсь про це, звичайно. І ще такий момент хотіла сказати, що я дуже намагаюся бути толерантною в відео і в висловах, ну, дуже пом'якшувати все це. Хоча людина емоційна, і мені друг тут розповідав своє ставлення і так, і так, і я думаю, ну, лев, <laughs> як і я. Тобто, ну, дуже емоційно, дуже яскраво, і людям навіть здається, що я перебільшую. Я так справді, в мене такі відчуття зашкалюють. А, так, я навіть руками. От якщо буду говорити дуже так чемненько, то буду так от руками робити. <laughs> Це буде такий танець. Бо я, бо відчуваю, в мене вогонь всередині. Так, намагаюсь сказ... говорити дуже толерантно, але ну, чують, як чують, якщо в людини це болить, то навіть найтолерантніші мої слова вас будуть ображати. Питайте, чого ви так реагуєте? Чого вам хочеться мені написати, яка я дурепа, і дурню сказала, і не прошу. Чого? Ви хочете напасти агресивно на мене? Справа, може, не в мені? Бо я слухаю себе дуже уважно, що я кажу. Дуже уважно. Не тільки до української мови, а й до того, що, про що я говорю, якими словами.
А, і відразу приклад про це, от люди чують, як вони чують. Якщо вони болить, то реакція, ну, відома всім. А, в мене є близька подруга, в неї була хвора дитина. Дякувати Богу, все закінчилося добре, дякувати Богу. Але ну, людина багато років була в стані стресу. І ну, мені дуже хотілося її підтримати, справді. І коли людина скаржиться, я ж не можу їй лікарські поради давати, правда? Бо я ж не лікар. То я їй якось сказала, що ну, іще помолитися треба. І людина на це відреагувала, вона мені, мене запитала, ти свята, ти що думаєш, що ти помолишся і хвороби не буде? Ну, тобто, і це я вам скорочено. А була така тірада, мама мія. Ви ж розумієте, що давайте помолимось, навіть якщо ви не хочете помолитися, ну нічого різкого в цьому, всі пропозиції нема. Ця пропозиція просто про те, що я тобі співчуваю. І отака от реакція. Свята ти, правда. Помолишся і не будеш хворіти. Тобто людина почула, їй болить, що я сказала, що я краща, я помолилася і тому і не хворію. Хоч я дуже далека була від цієї думки. І сказала дуже толерантно, коли людина плаче, коли людина засмучена через трагічну ситуацію, яким треба монстром бути, щоб сказати різко. Співчуваю від всього серця і співчувала цій ситуації. Так. Тому, якщо ви реагуєте так, що дурня, там, дурепа, не про що не сказала, то це вам болить чомусь. Питайте себе, чого це так. І це до теми теж буде. А Фрейд зробив е, таку от, е, такий експеримент поставив. І взагалі Фрейд відомий е, тим не своєю теорією Ероса і Танатоса, а внесок в науку, і відомий він зробив через те, що він обґрунтував свідоме, підсвідоме і предсвідоме. Я не знаю, як перекласти, і на цьому я стратила, <laughs> бо записую вже третій раз. Якщо ви можете мені допомогти, я вам буду вдячна. Що він робив? Запросив психіатрів, в гіпноз, в стан гіпноза ввів людину, дав команду «Відкрий парасольку зараз, коли прокинешся». Людина встала, відкрила парасольку, і мотив йому дали команду. Його питають, питає Фрейд, чого ти відкрив парасольку зараз? Бо я хотів перевірити, чи вона не зіпсована. Тобто пояснення, але пояснення нереальне.
Ми бачимо зараз приклад історичний, як росіяни, багато росіян пояснюють, чого вони напали на Україну. Не тому, що вони погані, а тому, що українці фашисти і треба їм було допомогти, що українці там, що ми там приби, е, розпинали е, дітей у трусах. Правда? І корови в нас плачуть. І все, ну, пояснення, а пояснення реальне інше. Путін хоче утримати владу і хоче ввійти в історію. От пояснення. А росіянам приємно, що це велич. В них така, ми великі, ми всіх, ми велика імперія, велика країна. От вона реальність. І от зараз як це діє в житті, на прикладі. Не історичному, а життєвому. Людина зустрічається з ірландцем, і в неї мета вийти за нього заміж для того, щоб поліпшити своє життя. Це прослідковується між рядків постійно. Тобто, я буду, це я буду їздити на його машині, Б М В в нього. А це я буду жити в його будинку. Я буду жити в Європі. В мене мені всі заздрять, бо в мене найбагатші чоловіки. Виходить заміж. Яким чином? Вона каже, я, він пішов з роботи і поїхав з її країни. Вона каже, я продам квартиру з меблями, я продам машину, і я буду сплачувати половину на половину. Мене, коли це розповідають люди, що на половину рахунків будуть брати в Ірландії в собі людина з Ес Ен Ге, і відразу, що людина не може тут працювати якийсь час, поки документи отримує, ну там він невеликий термін цей. Але от відразу вступити в Ірландію і сплачувати половину рахунків, ну, я не знаю. Це дуже важко. Так само, як я розумію людей, які пишуть, що вони хочуть підтримку соціальну і грошову в Ірландії, біженці, бо вони тут три тижні. За три тижні не можна влаштуватися, ми всі це розуміємо, правда? Чи це, це з грошима треба вже в'їхати? Вона платить за квиток, він приїжджає до неї в країну, одружується.
Чомусь дуже важко сказати реальну мету, підвищити, довести в суспільстві, бо суспільство і каже, ти не вживешся, і рідні кажуть, там не буде діла, не продавай квартиру. Але хочеться, дуже агресивно людина на це реагує, бо людині хочеться свою самооцінку підняти таким чином. Нічого поганого в цьому нема, хоч самооцінка піднімається іншим чином. Тобто, якщо б вона визначила мету інакше і підсвідомість її так не плутала, то вона б так не робила. Приїздить, і, звичайно, що дуже небезпечно віддати відразу всі гроші. І за квартиру гроші вона частково бере, а частково залишає в своїй країні. На депозиті. Ну, тобто, щоб не можна було зняти. Пише на свою дочку заповіт вона при цьому. Приїжджає п'ять тижнів тут, бо частково він гроші забрав, а треба більше. І він постійно їй говорить: давай забирай гроші з депозиту, там в якийсь термін тільки не можна забрати. От забирай ці гроші, треба витрачати. Витрачай ці гроші. Також він розчарований тим, що коли вони пішли в соцзахист, то соцзахист їм сказав, що ми вам не дамо допомогу, ну, зменшили йому навіть допомогу, що він одружився з жінкою, з дитиною, бо в неї є гроші ці. Він каже, віддавай всі мені гроші. І вона не віддає всі гроші, тягне час. Тобто вона платить там за щось, витрачає гроші повністю з машини і частково з квартири. Він з нею знущається, б'є її. Я не буду знущання, щоб не принижувати людину, навіть таким чином, просто не принижувати. Принизливі знущання, неприємні дуже. Б'є її, вона їде в Казахстан. Вона з Казахстану. Втративши роботу хорошу, втрат... бо вона написала заяву, що вона їде, втративши гроші, частково дякувати, їй там допоможуть, вона купить квартиру, їй допоможе її, її колишній бойфренд, він з Америки. Якщо б людина, коли вона почала про це говорити, про всю цю ідею, соромлячись, що вона заплатила за все, за квитки, за, ну, за все заплатила, щоб він тільки приїхав, одружився з нею, і що от вона погодилась на це, але воно в розмові Ну, зрозуміло, що вона зробила, потім вона зізнається. Так ось з нею говорив адвокат, мій знайомий, який в Польщі працює. Є, ну, він хороший, креатив, креативний дуже. Він відразу це послухавши, сказав, що а, вона, вона нічого не отримає. А шлюб тут а, не пройшов повну легалізацію. Тобто вона картку імміграційну не отримала. І коли вона почала йому сказати, е, говорити, що я буду судитися з тобою, вона поїхала вагітна, зробила аборт, то, щоб це аліменти, вона як дружина має право, яка втратила роботу, то він навіть їй не відповідати, він просто її викинув. Бо шлюб не, не пройшов легалізацію. От не пройшов. Бо треба не тільки отримати візу дружини, а е, в, в, е, воз'єднання родинне, а треба ще картку міграційну. І він її не дав. Я казала, казав адвокат, що вона, ну, ризикує, що їй треба, якщо вона хоче поліпшити життя, підрахувати сісти. От я так казала, підрахуйте, що ви будете мати. От така така небезпека. Так, те саме казала людина от з Польщі, яка має фахову освіту і робить різні речі. Ну, він їй навіть відразу сказав, що ну, такі, щоб речі робити, треба розум мати. І підходити з розумом. От ситуація. Тобто повністю програли. Мені написали, їй поспівчували, написали, що от феміністки повинні змусити. А що змусити? Він має право з нею не жити. Ну, от має право за законом. Ми не можемо його змусити, і ніколи такого не буде, щоб він був з тією людиною, з якою він не хоче. І не можемо змусити його, навіть якщо дитина визнається у шлюбі, а в них шлюб, легалізацію не пройшов, це дуже довгий шлях. Нема за що утримувати е, дитину. Бо тільки дві кімнати, якщо це хлопчик, то, вибачте, де він буде спати, цей хлопчик. Треба роками потім судитися з іншої країни, шлюб не пройшов легалізацію, що робити? Утримувати нема за що, робота втрачена. Три адвокати сказали. Змусити його жити з ним, з нею ми не можемо. Змусити хотіти цю дитину ми не можемо. І ніколи не буде, не треба тішитися навіть такою сподіваннями, тішити себе, що буде колись отака ситуація, що ми змусимо чоловіків це робити. За законом в них, в них рівні права. Тобто вона може теж народити дитину і відмовитися від неї, не утримувати її, сплачувати аліменти. Так само, як і він.
От і все. Тобто рівні права за законом, а у стосунках ми по-різному бачимо світ, чоловіки і жінки. Так, все, що я хотіла сказати, так що давайте визначати цілі. Дуже-дуже, я б вам розказала, як я саме свої цілі роками визначаю невірно, чого я прагну до якихось речей, чому я вступаю в такі стосунки, а потім, коли я розумію і питаю себе двадцять три рази, чого я так роблю, чого, чого я роблю такий вибір. І думаю, немає сенсу, ну, яка вигода? Треба б запитати, яка вигода? І потім я розумію, який сенс. Тобто все має пояснення і плутає мене підсвідомість так само, нікого не засуджую. Але краще все ж таки дуже думати над такими речима, і адвокат дуже вірно сказав без історії про Фрейда, що треба думати, що ти хочеш, яку мету, яка в тебе, який в тебе мотив, і як ти будеш йти до цього, які ризики. Якщо ми говоримо про такі от ситуації. Так, все, що я хотіла сказати, я сподіваюся, що толерантно, як завжди. Я вам вдячна за увагу. Далі про ковбасу вам щось покажу.
Ще хотіла розповісти вам про ірландську бідність і показати це. Ну, взагалі, мені дуже цікавий цей контраст. От, і мені б дуже хотілося, щоб і ми пройшли цей шлях і були заможними, бо Ірландія досить заможна країна, рівень життя непоганий. Ну, звичайно ж, якщо ви не біженець і не іммігрант. Так ось, на початку відео я вам показувала це пам'ятник в Літеркені, і це бідні діти. Босі і голодні, сидять і нікому не потрібні. Ну, як на вулиці це було раніше. От що я вам показую. Контраст і бідність.